10-річний Богдан розповідає, зайшов до хати і почув сильний сморід диму. Поки мама поралася на городі, самотужки одного за одним виніс на двір 4-річного Андрія, 3-річного Альошу та 1,5-річного Ігоря. Біля одного з братиків валялася пачка з сірниками.
Я зайшов, там було здорове полум'я в шифоньєрі. Я витяг Льогу, Андрія поставив в коридорі. Потім розбудив Ігорка і вивів їх всіх трьох на вулицю.
За кілька хвилин вогонь охопив весь будинок. Пожежники прибули майже одразу, але врятувати вдалося лише стіни. Хата вигоріла вщент.
Ми приїхали, вже полум'я горіло, вся криша горіла, шифер стріляв, вже полум'я переходило на ту сторону, ми то тушили двома пожарками, ну, затушили.
Малі діти залишилися живими завдяки своєму старшому брату, який діяв, мов досвідчений рятувальник.
В основному психологія така, що діти в таких випадках лякаються, ховаються в закутках під речами домашніми, тобто бувають, ну, не розуміють, що робити. І те, що він рятував своїх рідних, близьких братиків, сестричків, це дійсно таке відважний вчинок для такого малолітнього хлопчика.
Сам Богдан каже, героєм себе не вважає, просто уважно слухав у школі, як поводити себе в небезпечних ситуаціях.
Я зорієнтувався, що треба робити. Ну, в школі вчать, що коли пожар, треба всіх вивести на свіже повітря. А якщо ти не можеш вивести на свіже повітря, то треба намочити якусь тканину і прикласти до носу.
Окрім Богдана, у родині ще четверо молодших дітей. Усіх їх мама виховує сама. Зараз родина тимчасово проживає у родичів. Односельці скинулись для погорільців речами та взуттям. За словами мартинівського сільського голови Василя Нонки, родину в біді не залишать.
Первинна, що буде допомога, це буде виділено 5 тисяч. Це перві 5 тисяч, те, що буде. Далі ми говорили сьогодні з керівником даного підприємства, яке основне наше підприємство. Ну, будемо дивитися, де придбати житло.
Хлопчика нагородять цінним подарунком та висунуть на здобуття премії «Герой-рятівник року». Про це повідомила начальник сектору зв'язків Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Полтавщини Світлана Рибалко. Анна Комар, Костянтин Худолій, Полтавські телевізійні новини.